Доброго дня. Інспектор Дрис, документи, будь ласка.
Як, як ще раз?
Інспектор Дрис. Все в порядку з документами?
І все, більше нічого не маєте сказати?
Скажіть, будь ласка. Що? Що на жовтий їдете?
Нічого абсолютно?
Що на жовтий їдете?
Ви жартуєте чи що?
Ще раз, я не жартую.
Покажіть, будь ласка, посвідчення своє.
Я вам представлявся.
<clears throat> Але повністю не виконали пункт п'ятнадцять п'ять.
двадцять п'ять вам.
Не виконали повністю. Дрис Олег, Пет- Олег Петрович, до- доки дійсне.
Так, Петро. п'ятнадцятого року, бачите, ні?
Палець заберіть, будь ласка. тринадцяте нуль сьоме дві тисячі п'ятнадцятого. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Жовтий, дванадцятого року.
Докази.
Ще раз.
Докази! Так.
Докази, ви не кричіть до мене, шановний.
Я можу кричати до вас. Мені, мені закон не забороняє до вас кричати.
Та, ви можете кричати. Давайте їдьте на перший порядку.
Не займайтесь безпричинними зупинками.
Ніхто не займається. Ви їдьте згідно правил.
Займається.
Бачите, які погодні умови.
Я дію згідно правил, я нічого не порушував. Що значить давайте, інспектор?
Щасливо.
Що значить давайте?
Щасливо.
Що значить ходіть сюди? Інспектор, ходіть сюди. Що значить давайте? А що значить давайте?
Щасливо, кажу. Їдьте.
Що значить давайте?
Я вам сказав, їдьте щасливо.
А що, то, а що означало давайте?
Прошу.
Поясніть, що означає давайте. Я не порушував. Не треба мене звинувачувати безпідставно.
Я вас не звинувачу.
Ви мене звинувачуєте безпідставно, я нічого не порушував.
Їдьте на...
А ви займаєтеся безпричинними зупинками.
Їдьте нормально.
На вас буде написана скарга.